Ситуація щодо припинення вогню по об'єктах інфраструктури між Росією та Україною залишається, як ви самі бачите, напруженою та нестабільною. Росія продовжує обстріли, застосовуючи, зокрема, балістичні ракети по цивільних об'єктах. Попри міжнародні зусилля, включно із ініціативами президента США Трампа, досягти повного та стійкого припинення бойових дій не вдається. Як не виходить і змусити Путіна не обстрілювати хоча б енергетичні об'єкти України. На тлі влучання балістичної ракети поблизу дитячого майданчика у Кривому Розі, загибелі там 9 дітей, що в ООН визнали наймасовішим вбивством дітей за весь час вторгнення, а також масштабного обстрілу Києва, Трамп тільки висловив незадоволення тим, що подібні обстріли тривають. Попри оголошені домовленості про припинення вогню, також обидві сторони звинувачують одна одну у порушеннях. Тож що наразі із домовленостями про тимчасове припинення вогню із Росією, останні оновлення зібрали в цьому відео. Тож Трамп знову висловився на тему війни в Україні, точніше, так званого тимчасового часткового перемир'я. 6 квітня на борту свого президентського літака він заявив, що США продовжують говорити із Росією, і головна мета цих розмов – зупинити війну.
Ми ведемо переговори з Росією. Ми хотіли б, щоб вони це припинили. Мені не подобаються бомбардування. Вони тривають та щотижня гинуть тисячі молодих людей. Ми хочемо, щоб це припинилося.
Це не перший раз, коли Трамп публічно закликає до припинення вогню. Раніше він висловлював розчарування через затягування Росією переговорів про припинення вогню в Україні та погрожував запровадити додаткові санкції, які можуть торкнутися, зокрема, тіньового флоту Росії. Утім, нинішня заява Трампа прозвучала саме тоді, коли Росія знову вдарила по Києву, і це був наймасштабніший обстріл столиці за останні тижні. У ніч на 6 квітня російські сили запустили 23 ракети різних типів, серед яких було 6 балістичних «Іскандерів» та більше сотні шахедів. Внаслідок обстрілу загинула щонайменше одна людина та кілька людей отримали поранення. З 6 балістичних ракет повітряним силам вдалося збити тільки одну. Тож Зеленський вчергове закликав партнерів посилити протиповітряну оборону України. Отже, попри заяви про можливе перемир'я, по факту обстріли тривають. Домовленості, які були досягнуті переважно про енергетичну інфраструктуру, вже кілька разів були порушені. І кожна сторона звинувачує у цьому іншу. Україна каже, Росія не дотримується жодних умов. Росія, що це провокації з боку України. І тут я нагадаю, що ж відомо про угоду про тимчасове припинення вогню. Ще 11 березня після перемовин із США Україна погодилася на 30-денне повне перемир'я за умови, якщо його дотримуватиметься і Росія. Як пояснював тоді Зеленський, це був знак того, що Україна прагне миру, але Путін пропозицію США щодо повного припинення вогню не прийняв.
Точніше, він заявив, що для цього Москві необхідні додаткові умови, зокрема гарантії, що Україна не проводитиме мобілізацію під час перемир'я та не готуватиме нові підрозділи. Україні також не мають постачати західну зброю. Ну а Зеленський тоді висловив впевненість, що лідер Кремля просто затягує процес перемовин та фактично готує відмову від припинення вогню. Згодом, в кінці березня, США окремо зустрілися із російською та українською делегаціями в Ер-Ріяді. Тоді Білий дім повідомив, що сторони нібито домовилися про перемир'я у морі та в енергетиці. І йшлося саме про безпечне судноплавство в Чорному морі, припинення атак, в тому числі і по морських портах. Також про те, щоб запобігти використанню комерційних суден у військових цілях у Чорному морі. Частиною угоди стала і домовленість США із Києвом та Москвою про заборону ударів по об'єктах енергетичної інфраструктури обох країн. І тоді Україна, за словами Зеленського, передала США список критично важливих об'єктів, які і потребують захисту від ударів. Однак у Кремлі знову висунули низку своїх умов, мовляв, припинення вогню саме у Чорному морі діятиме лише після зняття обмежень та санкцій із агропромислового сектору Росії. А енергетичне перемир'я, як повідомляла російська сторона, нібито вже і так працює з 18 березня. Але ця угода не працює, і кожна сторона звинувачує у порушенні іншу. У Генштабі ЗСУ неодноразово заявляли, що українські військові дотримуються досягнутих з партнерами домовленостей та не б'ють по енергетичних об'єктах Росії. Атаки здійснюють виключно по військових цілях російської армії. Кожна із сторін також подає до США дані про порушення. Наприклад, керівник Міноборони Умєров контактував зокрема із американською стороною та передавав усю інформацію про порушення домовленостей з боку Росії щодо ударів по енергетиці. Також міністр закордонних справ України Сибіга під час зустрічі із державним секретарем США Марко Рубіо розповів йому про порушення Росією енергетичного перемир'я. Росія, наприклад, атакувала енергетичну підстанцію в Сумській області в ніч на 2 квітня, а також ударяла артилерією, внаслідок чого була пошкоджена лінія електропередач на Дніпропетровщині. Через це майже 4 тисячі абонентів у двох областях, за словами Зеленського, залишилися тоді без електропостачання. Ну а 1 квітня Росія ударила по Херсонській ТЕЦ. Тоді електрики не було у 45 тисяч жителів.
Такі удари не можуть бути випадковістю. Росіяни знають, що це саме об'єкт енергетики і що такі об'єкти мають бути захищені від будь-яких ударів згідно із тим, що Росія пообіцяла американській стороні.
Кремль, каже Зеленський, не йде на безумовне припинення вогню, щоб продовжувати бити по Україні з акваторії Чорного моря. Як це сталося і 6 квітня, коли Росія запустила з Чорного моря 8 калібрів. Тому він закликає посилити тиск на Росію.
Ми очікуємо реакції Сполучених Штатів. Досі її немає.
Очікуємо реакції всіх в Європі, всіх у світі, хто хоче миру. Кожен день балістика від російської армії. Кожен день вбивства людей.
Тож Україна продовжує інформувати міжнародних партнерів про ці порушення та закликає до посилення санкцій проти Росії у відповідь на її дії. Але поки міжнародна спільнота тільки закликає, щоб для Росії були фактичні наслідки за невиконання домовленостей. Наприклад, міністерка закордонних справ Канади заявила, для остаточного рішення Кремля щодо участі або неучасті у цій домовленості має бути встановлений дедлайн, але поки далі розмов справа не йде. У Білому домі визнають, що перемир'я до Великодня 20 квітня, як планувалося раніше, не відбудеться. Попри обіцянки Трампа, нагадаю, закінчити війну взагалі за 24 години. Про це пише видання «Телеграф» із посиланням на джерела. Тож в адміністрації Трампа все більше розчаровані тим, що Кремль гальмує цей процес. Чиновники Білого дому, пише Reuters, вважають, що перемир'я в Україні навряд чи буде досягнуто взагалі в найближчі кілька місяців. Тому в адміністрації, за даними видання, розробляють нові плани, щоб посилити тиск як на Київ, так і на Москву. Ми ж продовжуємо стежити за цією темою. Підпишіться на наш YouTube канал, щоб не пропускати оновлення. Нам це важливо. Завдяки вам ми можемо досягти мільйона підписників на каналі.